Непростий час ми живемо. Багато проблем. Можливо, більше проблем, ніж ми того б хотіли. Але це історичний час. Час дуже великих змін. Час усвідомлення кожного із нас до власної причетності до долі майбутньої нашої країни. Тієї європейської країни, які ми хочемо, щоб щасливими були наші діти і наші онуки. Дуже важливо, що указом президента України ми відзначаємо сто років української революції. Ось тут, на Вінницькій землі, в центрі Поділля, це має особливо велике значення, тому що історія, історія української революції пов'язана з дуже багатьма драматичними сторінками його розвитку. Вінниччина була два рази столицею Української Народної Республіки. І оці стіни будівель, ця річка, вона пам'ятає ті непрості роки. Але разом з тим ми повинні дуже добре розуміти, що невдалий поступ української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років в значній мірі був обумовленим тим, що в нас в Україні не було єдності. Більш того, ми, не, ми повинні розуміти, що лише в єдності сила і запорука нашого поступу вперед. Дуже багато залежить від молоді, тому що молодь на сьогоднішній день генерує і прагне рухатись вперед. І на це спрямовані дії і президента України, і українського уряду, спрямовано на впровадження системи безвізового режиму з Європейським Союзом. Це має дуже-дуже важливе значення, тому що ми відкриваємо вікна, в першу чергу, для молоді, для кожної з нас. І відриваємося від тої посттоталітарної системи, яка по великому рахунку до сьогоднішнього дня чіпляється і не дає можливість Україні рухатись вперед. Слава українським воїнам! Слава українському народу! Слава Україні!
Героям слава!
Валерій Коровій, дякуємо!